Лісапетний батальйон у гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка всеукраїнському турі «Смійся, надійся, люби».
Добрий вечір. Ми за вами скучили вже. Добрий вечір, пані Наталя.
Добре.
Та, у вас така гарна парасолька.
Ми і прибули, бачите, ми вже і прибули.
Так? Я кажу, ми ще з вами цього року не бачили, все в мене як не вийшло.
Ми все були по, по людях десь.
О, люди вже чекають, люди зібрали.
А у нас і так і є?
А у нас ще вчора було тепло так само. Вчора ще була спека, а сьогодні вже це.
А у нас ще спека. Лісапетний батальйон тут у нас на Т В.
Часто болюче, як кактуси, інколи ніжно, мов крокуси. Нам головне не здаватися, забувати усі неприємності, любити і посміхатися, і життя відповість взаємністю. Смійся, надійся, люби, твої почуття то скарби, віра надасть тобі сили і крила, крила, смійся, надійся, люби. Добрий. А? Доброго дня. Доброго дня всім тим, кого дощ не злякав. Хто все одно прийшов, щоб побачити, що ми натуральні баби, натурпродукт без Г М О. Як Бог нас зробив, такими є. Ми не змінилися за ці роки. Може, трохи постаршали, але душі молоді, молоді. Як мені запитують, Наталія Іванівна, скільки вам років? Я кажу, на два роки молодша від свого сина. Дай Боже, щоб всі так думали. Я вам дякую, дякую за підтримку, дякую за народну любов, дякую за те, що ви сьогодні прийдете на концерт Лісапетного батальйону. Я завжди хвилююся перед кожним концертом. Я е, люблю дивитися в очі своїм глядачам, бачити їхні посмішки, чути аплодисменти для артиста – це саме головне. Смійся, надійся, люби. Саме під таким девізом Лісапетний батальйон працює цей сезон. Я знаю, нам не просто сміятися, але в тому наша сила, коли нам дуже хочеться плакати, а ми посміхаємось. Лісапетний батальйон хоче подарувати всім імунітет, щоб ви стали сильнішими. А сильніші ми завжди від позитиву. Від того, що ми будемо плакати, від того, що ми нікуди не підемо, не поїдемо на відпочинок, не прийдемо на концерт. Нічого не зміниться. Нічого абсолютно. Просто вам стане важче жити. А якщо ви Активна людина. Ви не просто чекаєте, коли закінчиться війна, а ви ще й допомагаєте то зробити. Бо кожен ваш концерт – це донат. Зараз всі артисти працюють на Зе Се У. Знаєте, хтось такий розумний сказав, або ти в Зе Се У, або ти для Зе Се У. От за таким принципом Лісапетний батальйон і живе. Тож, я вас очікую. Хто ще не встиг взяти квиточок, може то зробити зараз, може зробити фотографію, прикладати її до всіх хворих місць. На другий рік вже не треба їхати в санаторій. Цілий рік прикладаєте до всіх хворих місць і все, колись був Кашпіровський, тепер я. Я це не перестаю повторити, і воно діє. І воно діє, щоб ви розуміли. Тож, Лісапетний батальйон до ваших послуг. Робимо фотографію, посміхаємось, запасаємося позитивом і приходимо на концерт. Ну, ви знаєте, де, що це Палац Шевченка, що це дев'ятнадцять тридцять початок і що це дві години позитиву.
Наталія Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. В всеукраїнському турі «Смійся, надійся, люби».
Ой, Боже! Як я обожнюю, як я обожнюю ваше місто. Я туди так при... Я була весною. Я була весною.
Жіночко, давайте швидко, ви не одна. Е, так, за- зараз, зараз.
Арнаутська це, це супер.
Так.
Візитівка.
Наталія Іванівна. Так, жіночко, жіночко, тут багато людей хоче.
І нині вже квиточки на концерт продаються.
Увага. Все, виходить. Оце пан, зараз, зараз, зараз. Зараз я вам скажу. Так. Увага. Мужчина, а ви що приклеїлись?
Я лучший красавица.
Ви на півставки, да?
Правильно, правильно.
Увага.
Спасибо большое. Вы лучшие.
Добре.
Дякую.
Хто бажає професійне фото, підходимо.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка. В всеукраїнському турі у нас в гостях Наталія Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон». Артисти поруч з нами. У вас є чудова нагода поспілкуватись, фотографуватись та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму. Тож підходьте до нас.
Хай вам щастить.
двадцять четвертого січня я в Києві, великий грандіозний концерт. Дуже багато нових пісень. Приходьте і приводьте друзів. Я вам дякую.
Хто бажає професійне фото, підходить. Зараз я вас призніму, бо там.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка. У нас в гостях Наталія Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» в всеукраїнському турі «Смійся, надійся, люби».
То панянко, так, ви чуть-чуть відійдіть, будь ласка, зараз ви пам'ятаєте, обіцяю. Так, чуть-чуть в сторону. Жіночко, відходимо, ви вже зняли.
Артисти поруч з нами, у вас є чудова нагода поспілкуватись, фотографуватись.
Увага.
І нагадуємо, що квиточки на сьогоднішню концертну програму можна придбати тут у нас.
Увага. Дякую, виходимо. Хто бажає пан... Ага. Зараз я вам дам телефон. Вставайте. Ви готуєте гроші. Так. Встаєте сюди.
Хай вам щастить.
Так, дівчатка, зараз той, той хлопчик.
Мужики без черги.
Так, мужики ви ще раз.
Так, так нечесно.
Так, увага. Хлопців мало. Увага. Дякую, виходимо. Так, зараз оплачую. Так. Ну иди уже, я фотографирую. Мужчина, мужчина! Мужчина! Хто бажає професійне фото? Не забувайте, квитки продаються справа в касі. Хто бажає пане професійне фото? Панське до вас? А? Ви професійно хочете?
Зараз.
Ви професійно хочете?
Чекайте, чекайте.
То ви оплачуєте. Ви страхуєтеся і входите. Хто бажає професійне фото, підходимо. Добре, Є ще бажаючі професійне, ні?
Зараз.
Точно. Все.
О, да, вот Соловья.
Професійне фото є бажаючі.
Так, є.
О, о, супер. Мужчина, мужчина, ви не говоріть, ви дивіться на апарат.
Отлично.
О, бачите, як приємно?
Петрович, спасибо, бросайся. Дякую. Професійно податково бажаю, молодіж. Вона викупила то місце. Хто бажає пам'ятник?
Та, це панько, я щось так пару днів був у Львові там. Та, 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 я тільки вчора ввечері приїхав, то вже це.
Все, виходить. Цілуватися дорожче буде. Дівчатки.
Наталія Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» всеукраїнському турі «Смійся, надійся, люби» сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Поки що свіженько нема. Вже сьогодні буде свіже ввечері.
Квиточки на концерт продаються ще хвилинку-дві, артисти поруч з нами.
Ні, то тиждень тому я знімав.
Том, зараз
За, за погоди зараз.
Наталія Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Квиточки на концерт продаються.
Але нормально вийшло?
О,
Що ти Ютуб? Теле, Телеграм.
добрий вечір. Я радий вас бачити.
Я тобі послав три вже повідомлення на Телеграм.
Ну, я, я про, про сходи я бачив всі.
Ні, і далі дивися.
А, подивлюсь, подивлюсь. Добре.
А ми вранці попили одну водичку, сходили до Юзі, тоді другу водичку.
Умились, підмились.
Боже, які ви розумні.
Наталія Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка в всеукраїнському турі «Смійся, надійся, люби» сьогодні в Палаці культури Шевченка.
Холодно, правда? Ні.
Добрий вечір. <laughs> Добрий вечір.
Добрий день. Помаленьку йдемо. Що там, Галочка?